Чел, я 22 грудня создав аккаунт 2023, 24 грудня я вже був в НГшці, ти про що?
Типу тігр.
Це заказуй. Чи ні?
Я вообще
Да-да-да, можете замовляти.
Там?
Бо я не їбу, як ви там общаєтесь, де. На офіс. Чи не в офіс?
Ну, на офіс, знаєте, чисто airdropом скину там.
Я когда с начинал.
Бля, а прикинь бы мы еще, прикинь бы мы еще в фибол так бы бегали, выгружали куда-то там, вам на склад бегали.
Ні, ну, у мене
Анлак был бы.
Ящички.
цілий день і вчора майже цілий день цього геймплей, то таскаю коробки, <laughs> то капець.
Хто це каже? Ну та не я замовляв поставку. Це по-перше, а по-друге, це наказ генерала. О, є якісь.
С кем ты балакаешь?
Та я не знаю, до мене хтось говорить, я не можу зрозуміти звідки.
Я когда с ПДшки
блядь.
Рацию,
начинал, меня через пару дней Эктор на допыты вызывал по хабарництву.
А, блядь.
Мгм.
Нормально.
Было дело, было дело.
И я тогда в душе не ебал, кто это.
Ну, хорошо, знаешь, за взятки не душат.
Я душу.
Как бы выживали. Как бы мы выживали?
Слушай,
Я шучу. Шутка. Осуждаю взятки.
Сейчас я агенту малому передам за взятки. Он с вами разберется.
Чекаємо його на ФЗшку.
Что у вас здесь? АФК поставка?
Эфирчик.
Yes.
О, аллилуйя.
Какая АФК? Мы только что так сражались жестко.
Ой, расскажи, расскажи. С ким? С тенью був? Бой з тенью?
Мы только что так сражались, мы нападали, нихуя себе.
Дальнобойщик перекривав нам.
Да, там
Боже, Аліна, що в тебе все таке розове, блядь? Очі повилазять.
Мене, я не знаю, в мене тільки вечірній час такий. Ну, коли захід сонця там.
Це редукс тебе?
Тільки захід сонця такий, а так, наприклад, день навіть немає яскравих кольорів.
Господи Боже. Як хто накурив, блядь, чесне слово.
Ну, немає.
Вау.
Ого.
Розові фібовські машини, вау.
Вау.
Майамі щось там якось називається парадокс.
Алін, коротше, просимо фінансування в government, щоб вони дали нам бабки на перекрас машин в розовий.
А мені ПРП Хаммера в розовий перекрасили.
Можна, пожалуйста?
У мене розові хаммери.
Лифтера организуйте через government.
Джонні, ножками, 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 по лесенке.
Да-да-да, пригодилось би.
Оп, оп, оп.
Чтоб лифты чинил вам, да?
Да я по привычке и так ножками по лесенке бегаю.
Я знаю, я знаю, я тоже.
А ну подождите, у нас, походу, ми сьогодні без вечірнього шикування. Ми повеземо поставку, а
Да.
Вітаю.
після поставки ми поїдемо в посилений, правильно?
Ти що, як без вечірнього шикування, а премія 5000?
Ну, чекай, Мирослав, так ми можемо встигнути ще в шику. Ну дивись, якщо в 20.
Ні, ми не встигнемо, якщо ми в 9, 8:50 ми
Чого?
Пане Роман, у вас форма не та, має бути чорна.
заказуємо мати, то ми в 9:30 стоїмо на поставці.
Ну. Чого?
Ми веземо
Давайте на
8:50,
її.
поставці шикування проведемо.
9:20, 9:20 на пірсі.
Ой, блядь, буде без.
Там.
Чуєш, а тобі не похуй, Ектор, блядь.
Ну, в смислі, я хотів, я вже
<laughs>
Чуєш?
планував їхати на шикування, алло.
А ти що там забувся, блядь?
А чо ні?
Короче, народ, можна секунду?
О, до речі, фіби, поки я пам'ятаю. Завтра давайте домовимось таким чином. Завтра можуть бути напади на ФЗ. Новий тиждень. Скоріш за все, я не ставлю ставки, що вони нападуть в 3. Я більше ставлю ставки, що вони нападуть в 6. Що я хочу вас попросити? Або ми в цей час організуємо посилений, або ви просто десь будете поблизу другого КПП в цей період знаходитись.
Я предлагаю посилений.
Ви поведете?
Краще посилений.
Щоб просто.
Да веди, Олежа, Олежа, веди.
Я считаю.
Чекайте, дивіться, чекайте, НГшка, ви ведете чи мені виїхати наперед і повезти?
Краще ведіть ви.
Веди, веди ты.
Та вези, їдь.
Езжай ты, потому что потерялся трошки.
Я считаю, что лучше посиленный организовать на это время.
Так, краще посилений.
Понял.
Ой, блядь, что за
Уроди.
Ну там поняли, такі посилений, щоб я максимум 5 НГшників до вас відправила, а решта в мене всі були на ФЗ вже на поготові.
дебил?
Бо оцей останній раз, по факту, ми були на поготові, але фіби не були на поготові з ПДшкою і так далі.
Ну, поїде.
І виходить, вони прорвали КПП, я встигла в депку вам відкинути. Буквально я відбігла до ЗПС-ки, як я вже бачу їх на горизонті. Ну, тобто це буквально 2-3 хвилини, як вони під кролями вже забігають, встигають, ну, вибачте, пів ПЗ пробігти. І по факту вони нас ложать, і вже ми в больки сидимо, і тільки в цей момент починають фіби через друге КПП заходити.
Не, мразь. Не, мразь, мы сделаем так, мы сделаем посиленный патруль, я буду на стаке на 301 волне, кого-то посажу рядом с собой, будет на 104, и только вы 104 даете инфу, что напад, ебать, мы сразу весь патруль встаем.
Это да, но я змушена в департамент кинути, розумієш, в будь-якому випадку. А вдруг хтось доїде не з посиленого
Ну просто быстрее приедем.
То ви, то правильно, то до вас я зразу у бойову тривогу оголошу, ти поймеш і ви завернете.
Да, я по рацию сразу 301 кину.
Але просто що, ну, я маю на увазі, щоб були поблизу. Бо навіть і фіби, ну, типу, мені то похуй, 25 метрів забрали, то і хер з ними, хай давляться ними. Але, типу, щоб, ну, пофайтитись нормально, а то фіби заходять, типу, Одеса вже бігає замість НГшників, і вони вже просто падали.
Ну і плюс там ж можете покафати їжу ж так само,
Да.
Чекайте, щось я
якщо все вийде.
А чого ви не кажете мотовозки? Ну, я назад не дивлюсь камерою. Ви кажіть, що я сильно вперед улітаю.
Не, нормально, нормально, нормально.
Але у вас там вроді має бути не більше 15 типів, якщо не ошибаюсь.
Так, 15.
15 максимум, да.
Так що теж на це звертайте увагу. Бо я куратора питала, кажу, а я пізди получу за те, що типів приїде більше. Він каже, ти ні, фіби да. Кажу, все, поняла.
Ой, хотите жесткую новость? Какое будет возвращение на днях?
Какое?
Супер пушера Говки.
Коба?
Шафі?
Остапа?
Нет, там с танками, который пушил Говку.
А, отой.
Ну, Остап Маврик.
Ні-ні-ні, отой сиси.
Нет, Шафі, Шафі.
Як він, Шафі.
Да, Шафи, Шафи.
Шафі.
А що, куди він хоче йти?
Не знаю, ну, короче.
На лідерку Говки, медійка?
Ну, я б сказав, і чесно, я б сказав, куди йому треба піти, але не під відкат.
А чого він вертається? Що він тут забувся?
Мне тут вот птичка одна написала, что типа он будет на какую-то лиду жестко идти.
На губерку.
На губерку?
Ну, И что он будет?
Куда?
Пушить НГшку губеркой?
Все одразу.
PSСниками, да?
На шериф.
О боже.
Бля.
Боже.
Ну він ще від, ну, у нас губерка шерифка осталась.
Ну, шерифка мертва, що ви вже хочете від шерифки? Вони там вже бідні останній воздух.
Пусть іде в крайм.
Шерифка, вона вже це не переживайте.
Що-що?
Ні, ну чекай, ну і Візі там хоч щось пробує делать, типу, ну.
Ну, я тільки бачу переводи з шерифки і піздець. Сьогодні взагалі зранку така хуєвша була, до 12 сижу, їбать, на М1 і на М2 перекати поле. Одні інкаси катають. Ні НГшників, ні фібів, ні ПДшків, нікого.
Неправда.
Сейчас вони які за 2 часа получили 300 мільярдів разів піздюлей.
Мы это, две машины седов просто, блядь, ту трассу вдоль и поперек катали и падали в ноги каждые 10 минут.
Сейчас я показую, їбать.
Я вас не бачу.
Я сейчас покажу, твоє не бачила.
Это вчера посиленный патруль, блядь, 20 минут собирались, ебать.
Я тоді Так что не надо, мы там ту трассу так обкатывали.
Так скільки, коли? Зранку?
Нет.
Ну так я про ранок говорю.
Не, утром мы с кем?
Утром онлайн 400, нема вообще нікого. А я по приколу, а я, коротше, по приколу, в мене ж ця тачка Dodge.
Всі на онлайн-уроках сидять.
Я його перекрасила фул під НГшку, єдине, що не вистачає, це мені кінгурушки спереді. Ну і мігалок.
Чекайте, там третя мотовозка трошки щось відстала.
Хайден?
Какой Хайден?
Просто синій кольор.
Ну, просто вирішив нагадати, що він тут є. <laughs> Вдруг ви забули легенду. Щоб легенду не забували.
Раді, що ти з нами.
Да. Ще це ладно. Це типу, знаєте, одна хвилина для того, щоб всім посміятися. Чуєте?
Та вже скажи, що ти там.
А де ви зараз?
Морося.
Ой-ой-ой, вертуха, да.
На заїжджай.
Морося.
Сейчас жестко на ФИП приехали.
А, бачу, бачу стаду.
Я вже зайшла.
Морося, Руденко. Оце, оце ми твої АФК, 15-13.
А чо А чо
Так я тобі за 12 годин, блядь, чим ти слухаєш?
Дивись дальше. Оце АФК. АФК ФІБ. Ну, Керзик слово, але похер.
Боже, Керзик, ну ти глухой, конечно, я поняла.
Найдено, де хліб та сіль, що ти нас так, ну,
Та бідно зустрічаєш.
как-то очень грустно, да, встретил.
Да, сейчас я цим жорстко. Де це любитель? Де він?
Або оце Морося.
Та я вже вийшла.
Блін, ну, мене
Я тобі про ранок говорю, ти мені обід показуєш.
А я утомив все, все. Та конечно, рано треба спати, я тільки в ну, камон.
Керзик, Ой. Чуєш,
Сколько ми проснулись? Хер знає.
Коржик, тобі вчорашній посилений показати.
Ау. А я тобі покажу вчорашню цей.
Як ми 5 минут, їбать, як ми, блядь, 20 минут вибирали, де нам стакнуться, щоб закінчити патруль, їбать, тому що ми де ми не стакнемося, Одеса заїжджає, нас пиздує, блядь.
Їзду фонком. Погано, погано. А як я, чуєш?
50 тисяч було?
А як я на Ашані типа закапав і нас розпиздували вчора.
Ну,
Коржик, почини, пожалуйста,
мы, блядь,
Ладно.
свой микрофон.
Так а що там з мікрофоном?
ми, блядь, закінчить патруль, нахуй, то на Діна
У тебя жестко что-то
Ти в нього попльовуєш чуть-чуть.
Аліна. Аліна, ти заповниш?
Так, добре.
Та, я запам'ятаю.
Понизь, короче, у тебя микроч.
Ну так краще.
Да.
Ну, чуть-чуть ближе можно.
Так добре.
Не, хуйово, лівні.
Де ви казіно потеряли, скажіть, будь ласка.
А заебись.
Що-що?
Де ви казино потеряли?
Казино?
Ну, в АФК упав, та й все, хлопчик. Хоче АФКшить на фібах.